А ви бували в японському саду, насолоджувались його загадковістю і миротворенням? Чи доводилось вам, злившись з природою, віддатися думкам про життя простих вічних речей? Якщо ні, то обов'язково відвідайте це чарівне місце – японський сад. Він подарує вам душевну гармонію і спокій, залишить в пам'яті найтепліші спогади. А ознайомившись з концепцією японського садового мистецтва, ви зможете створити куточок або сад в японському стилі у себе на ділянці. Перший японський сад з'явився ще у VI столітті. Він був розбитий на території імператорського палацу в стародавній столиці Японії Нара. Вона була відображенням китайського міста Чанчань. Тоді ідея садового мистецтва була запозичена в Китаю, так само, як і деякі основи японських традицій і культури. Сади з того часу мали два основних елементи – камені і воду, скелет і кров саду. Тоді як японці почали надавати сенс усіх предметів, використовувати символіку. Великий важкий камінь символізує захищеність, водоспад – початок життя. Далі сади розвивалися відповідно до духу часу. Японський стиль в ландшафтній архітектурі відомий як садове мистецтво, а садова архітектура – це стиль, який виник в Японії і має глибокі корені в культурі, філософії та релігії країни. Японські сади створені для того, щоб підкреслити природну красу, відобразити гармонію та спокій, а також спонукати до медитації та роздумів. З чого ж почати планування ділянки для японського саду? На етапі планування ділянки розділіть його на кілька функціональних зон, частин неправильної форми. У кожній вибудуйте свою композицію, врівноважену, збалансовану. Переходи між зонами реалізуйте плавними лініями, газонами, рослинами, оздоблювальними матеріалами, аксесуарами. У комплексі весь сад виглядає цілісним, врівноваженим, єдиним. Аналізуючи свій сад, ви можете виявити, що він вже по суті відповідає основним принципам японського саду. І вам залишиться тільки трохи його підкоригувати. Гама кольорів саду дуже м'яка, помірна, стримана, спокійна. Плавні переходи форми та кольори на півтонах. Для любителів монозабарвлених композицій японський сад просто рай. Особлива майстерність зробити дизайн у відтінках одного основного кольору, наприклад, білого, рожевого, бузкового чи блакитного. Але це не обов'язково. Просто обмежтесь кількома базовими приглушеними кольорами – зелений, білий, сірувато-сріблястий, кремовий, коричневий і всіма їх відтінками.
У кожній частині саду буде досить буквально пари яскравих акцентів. Це може бути як квітуча рослина, так і аксесуар. Японський сад не потребує великого догляду, тому ніяких складних у догляді екзотичних рослин, переважно висаджуйте місцеві рослини, які добре ростуть у ваших умовах. Ви можете облаштувати моносад або групу моносадів. Наприклад, в одній зоні використовуйте тільки мохи, в іншій тільки хости, а в третій тільки каміння. Або навіть обмежтесь тільки однією зоною. І найприємніше – це ідеальний японський сад, такий, де кожна з рослин вимагає тільки одного серйозного підходу по догляду за сезон. В іншому його можна плекати без поспіху і великих зусиль. Це сад спокою і відпочинку. Що потрібно зробити, щоб правильно спроєктувати японський сад? Основою ландшафтної композиції саду в японському стилі можна назвати камені і воду. Для японців вода – це символ жіночого початку інь, а камені – чоловічого початку янь. Пейзажі в японському саду плавно і непомітно переходять один в інший, без різких контрастів. Навіть розташування порід дерев відносно частин світу має своє смислове значення. Клен потрібно садити в західній частині саду, щоб увечері він висвітлювався останніми променями сонця. Дуб повинен займати центральне місце. Також часто сади в японському стилі проєктують, слідуючи певній тематиці, наприклад, сад води, каменів або пір року. Ці тематичні елементи зазвичай займають центральне місце в саду, але й іншим елементам також знайдеться місце в японській ландшафтній композиції. Краще не займатися переплануванням парку, а взяти його частину. Вибирається ділянка у внутрішньому дворі або куті. Вона повинна бути відразу видна вся і бути з трьох боків захищена стінами чи живоплотом. На ескіз проект наносять основні елементи з урахуванням рози вітрів і сторін світла. Камені викладаються групами вертикально та горизонтально на підготовлений пісок. Щоб розміщення було правильним, використовуйте фото готових ландшафтів. Стежки не роблять рівними. Водойму встановлюють залежно від рельєфу ділянки – ставок, водоспад, сухі потоки або струмки з світлого гравію, але не встановлюють штучних водойм, яких немає у природі, наприклад, фонтан чи басейн. Рослини висаджують по мінімуму, незимостойкі потрібно прибирати або відразу виставляти у діжках. Краще підбирати рослини, які ростуть у даному регіоні.
Японський сад виглядає простим і абсолютно гармонійним. У цьому його привабливість. Це поєднання газонів, галявин, міксбордерів, дерев і великих кущів. Японський сад – це справжнє диво ландшафтного мистецтва. У сучасному трактуванні такий сад – це не формальна копія японського, а вираз його філософії та основних принципів за допомогою місцевих рослин та матеріалів.